Дякую, що ви залишаєтеся разом з нами. І вітаю усіх тих, хто тільки-но до нас приєднався. Далі у прямому ефірі програми «Вечір у Львові» я вам проанонсую, що цікавого зможете почитати у Львівській пошті. Старт нової ради. Хто мав би обійняти посаду секретаря ради і топ п'ять проблем Львова, за які мали б узятися депутати міськради і мер. Про це у Львівській пошті. Як стати помічником Святого Миколая, акції у Львові. Та Цукерберг йде в, кре... в декрет. А ви, чоловіки, наважилися б на таке? З яких причин українські <laughs> перепрошую, чоловіки йдуть у декретні відпустки? Львівська пошта, твоя газета у твоєму місті. Перепрошую. Далі ми говоримо про права людей в Україні. І я запрошую до нашої студії Анатолій Ігнатович, голова наглядової ради Національний студентський союз, голова оргкомітету. Бондарєв Олексій, завідувач відділу з питань дотримання міжнародних зобов'язань, управління міжнародного співробітництва секретаріату Уповноваженого Верховної Ради та Олена Пилипенко. Я вас вітаю і зараз представлю далі.
Доброго вечора.
Це прямий ефір, я перепрошую.
Добрий вечір.
Олена Пилипенко, заступник голови спілки студентів Харківського національного педагогічного університету імені Григорія Сковороди. Нагадую нашим глядачам, це прямий ефір два дев'яносто вісім сімдесят один дев'яносто один, якщо у вас запитання є до наших гостей. Що ж, дуже перепрошую. У нас зараз дуже серйозна справді тема. Ми говоримо про права людей в Україні. І, зокрема, зараз у нашому місті відбувається акція. Це національний тренінговий курс із прав людини. Будь ласка, Анатолію, про цю акцію.
Ну, власне, б хотів почати з того, по-перше, подякувати вашому каналу, що ви звернули увагу на цю проблему, тому що вона є надзвичайно актуальна. Ну, і якщо ми говоримо, говоримо про захист чиїхось прав, то, як правило, порушуються чиї права? Слабких. Захистити може права хто сильний. Слабкими, на жаль, в нашій державі є ті, хто не знає своїх прав, тобто фактично не володіє інформацією. І, власне, наш тренінговий курс спрямований на те, щоб ознайомити тих, хто виявив бажання, тобто навчити слабких бути сильними, ну і, відповідно, потім в процесі захищати права інших громадян і, власне, вміти захистити свої права. Акція чи захід, який ми проводимо, це національний тренінговий курс з прав людини. Акцент зміщений на участь органів студентського самоврядування, тому що вони одні з тих, хто повинні захищати права людини і, зокрема, права студентів. Ну, але так само беруть участь у нашому заході молодіжні лідери, профспілкові лідери, так само зацікавлені працівники взагалі галузі сімейної, молодіжної політики. Тобто, у нас от типове питання було, коли взагалі